Що перед тобою є, що ти видиш ззаді? Ти з кадрів. То саме обідно. От видите, якраз вони всі.
Зараз ще. Але починає. А це четвертий. Головне. Рука до коліна. Підійшов. Підняв руки, а тепер ліву руку лише опускай. О! Підняв руки.
Іди, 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 іди.
А в котрій нас збір?
На Теса збір. Я там працював 17 років. 6 2016.
20 років працюєте і Тут.
Тут. Ось у нас перший день сьогодні, що запустили.